Як я паяю двигуни? Ставлю паяльник на 400 градусів, бо плата теплоємка, дротів багато, олова багато. У мене є отакий от баян, і в мене є отакі от кусачки. Поїхали. До речі, на польотнику кондьор припаяний дротами силіконовими еластичними, м'якими, товстими. 16 АВГ. Так. Не підрізаю дроти на столі, а вже коли вони двигуни змонтовані, щоб все було чітко, так як потрібно. Тобто беру перший дріт, приміряю, обкусую. Саме кусачками зачищаю. Беру пінцет. Завожу нелужені дроти, беру флюс, беру паяльник і олово і просто клац, і готово. Якщо не треба підправити, то підправляю. Другий. Уложив, обкусив, зачистив, пінцет, флюс, олово. Готово. Третій. Флюс і олово — це основне. Ну і потрібна потужність паяльника 60, краще бажано більше ватт. Бо коли маломощний паяльник, він дуже довго його гріє.
Без флюса діла не буде. Ось так виходить.